Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхала. Гончаренко згадав передвиборчі обіцянки Зеленського. Все загалом вірно, але я б не перепощував, якби не одна несправедливість. Він далі в тексті сказав, що Гондурасом в якості державного управління. Отут я категорично заперечую, бо Україна поступово перетворюється на Гондурас в очах зарубіжного світу, а за якістю управління ми вже не наздогнали Гаїті. Це жорстка правда, пише політолог Тарас Чорновіл з посланням на Гончаренка. Зеленський розповідав, що Україна буде Японією в технологіях та Швейцарією в якості життя, але чомусь сталося все навпаки. Україна стала Північною Кореєю, нібито в свободі слова і правах людини, Зімбабве в якості життя, Гондурасом в якості державного управління. Це саме стосується решти речей, ціни на продукти, наприклад, виросли в чотири-шість разів, а що там зарплати, де чотири тисячі доларів, зарплата вчителям, чому виплата на дитину досі вісімсот гривень на місяць. Зарплата військового взагалі впала, передвиборча локшина на вуха виявилась дорожча за чорну ікру, і це відповідає особисто Зеленський. В нас в країні все відповідає Зеленський, Кримський міст вибухає під його особистим контролем, літаки знищують виключно під його наглядом, все контролює він і зростання цін в рази не виключення. Дякуємо за все, Володимир Олександрович. Так, згоджуюсь з усім, але руки геть від Гондурасу. Це дійсно одна з найвідсталіших країн регіону, але основні показники країни нині вже обганяють Україну. А ось що про ситуацію в країні говорить військовий Василь Гунько, дісталося раді.
Бажаю здоров'я! В тому, що війна набрала таких обертів, винуваті лише зрадники та мародери з Верховної Ради. Вони усі разом, як одне ціле, допомогли внутрішнім ворогам прийняти низку антиконституційних законів, чим, по суті, знищили конституційний устрій країни. Згідно до закону про оборону, з моменту оголошення стану війни чи фактичного початку воєнних дій, це дуже важливо, друзі, після фактичного початку воєнних дій настає воєнний час, який закінчується у день і час припинення стану війни. Натомість внутрішні вороги за підтримки дев'яносто дев'ять відсотків всієї Верховної Зради в п'ятнадцятий раз поспіль приймають закон про воєнний стан в Україні, що суперечить закону про оборону. А також приймають в п'ятнадцятий раз поспіль закон про продовження мобілізації в Україні, який взагалі не має нічого спільного із законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як один, так і інший закон прийняті в антиконституційний спосіб. Конституція України забороняє приймати закони, які суперечать вимогам її статей. Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає план мобілізації, визначає цілі мобілізації, а також визначає порядок виконання мобілізаційних завдань. Там взагалі не йдеться про мобілізацію цивільного населення.
Закликаю вас, почуйте мене, мобілізація в Україні незаконна. Бусифікація – це взагалі кримінальний злочин. Це відбувається тому, що у нас при владі шахраї, вбивці, зрадники та мародери. Час об'єднуватись та починати рятувати країну. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Лише ідіот або внутрішній ворог може віддати наказ особовому складу йти на штурм зі стрілецькою зброєю проти танків, артилерії, кабів, фабів та армії дронів. Те, що ми, військові, є найбільшою загрозою для влади зрадників та мародерів, це є факт. Також є фактом, що внутрішні вороги не зупиняться до тих пір, допоки максимально нас, військових, не знищать. Або допоки народ не прокинеться та не вгамує їх. Іншого не дано. Висновки робити вам, а я скажу ще одне. Допоки в окопи не підуть, як визначено у нас в Конституції та в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чиновники та держслужбовці, допоки, як в Ізраїлі, воювати не підуть міністри, депутати, бізнесмени та їхні діти, до тих пір внутрішній ворог буде безперешкодно робити все, щоб максимально послабити боєздатність українського війська та максимально знищити українську націю. І до тих пір і будуть продовжувати гинути найкращі сини та доньки України, захищаючи зрадників, вбивць, мародерів та корупціонерів. Час об'єднуватися та починати боротьбу за наші права та за майбутнє наших дітей. Бачите злочин, наприклад, бусифікацію, не стійте осторонь, фіксуйте злочин на відео та перешкоджайте вчиненню злочину. Разом ми вистоїмо. Слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.